Привіт! Сьогодні ми зануримось у минуле, щоб розібратися з малим льодовиковим періодом. Це, знаєте, така епоха, яка буквально перевернула все на нашій планеті. Ну що, подивимось, як холод насправді змінив хід історії?
От уявіть собі, початок 17 століття. Прохолодний вітерець торкається шкіри. І таке дивне відчуття, що зими стають, довшими і суворішими з кожним роком. Люди тоді ще, звісно, і гадки не мали, що живуть у часи, які змінять історію просто докорінно.
І що відбувається? Поля пустіють, люди голодують, напруга в суспільстві, просто зашкалює. І в усіх одне питання – чому? Чому все це відбувається? Чому звичний світ летить шкереберть? А відповідь на це, як виявилось, можна знайти, лише поглянувши в минуле.
І ось ми підходимо до суті. Це був так званий малий льодовиковий період, кліматична подія, що почалася ще в 1300-х роках, але свого піку, такого справжнього крижаного апогею, вона досягла саме наприкінці 16 століття. І це спричинило те, що історики тепер називають великою кризою 17 століття. Всього-навсього мінус 2 градуси за Цельсієм. Здається, ну що тут такого? Дрібниця, правда? А от і ні. Для тодішніх аграрних суспільств це була, справжня катастрофа. Раптом вирощувати їжу стало неймовірно важко. І це, уявіть собі, змінило геть усе, абсолютно все, від того, що люди їли, до глобальної політики.
Так, а що ж спричинило таке різке похолодання? Ну, звісно, люди того часу мали свої версії. Звинувачували всіх і все, від гніву богів до якихось там відьом. Але сьогодні кліматологи, покопавшись в історії нашої планети, мають набагато цікавіші, а головне, науково обґрунтовані відповіді.
Виявляється, це був такий собі подвійний удар. З одного боку, наше сонце ніби трохи заспокоїлось, стало менш активним, менше сонячних плям, менше тепла доходить до Землі. А з іншого боку, на планеті почалася шалена вулканічна активність. Уявіть, тонни попелу в атмосфері, які працювали як величезне дзеркало, просто відбиваючи сонячне світло назад у космос.
І ось тут найважливіше. Зазвичай, щоб клімат так змінився, потрібні тисячі років. Тисячі. А тут все сталося за якісь кілька століть. Це, просто неймовірно швидко за геологічними мірками. Люди, суспільства, вони просто не мали часу, щоб якось пристосуватися. І це, власне, і стало причиною глобальної катастрофи. Гаразд, з причинами розібрались. А тепер давайте подивимось, як цей холод вдарив по людях, по цілих імперіях. Бо, знаєте, клімат – це одне, він був, так би мовити, лише поштовхом. А от те, як люди на це відреагували, ось що насправді визначило їхню долю. Хто виживе, а хто ні.
Це, по суті, був класичний ефект доміно. Ось дивіться, все починається з погоди. Шалені шторми, затяжні посухи, люті морози. Що далі? Правильно, неврожаї. За неврожаями йде масовий голод. Голодні, виснажені люди, вони стають легкою мішенню для хвороб, для епідемій. І що в підсумку? Соціальний вибух, повстання, бунти, війни. Одна кісточка доміно штовхає іншу.
Щоб зрозуміти, наскільки це було жахливо, давайте візьмемо один приклад. Неаполь, 1656 рік. Через повені неврожай, а слідом за ним бубонна чума. І от результат – за кілька місяців населення міста зменшилось вдвічі. З 300 тисяч до 150. Просто вдумайтесь, половина міста зникла.
Але ось що цікаво. Реакція влади на кризу була абсолютно різною. І саме вона, ця реакція, вирішувала все. Давайте просто порівняємо два підходи. Китай – династія Мін. Що вони роблять, коли селяни голодують? Вони підвищують податки. Так-так, щоб фінансувати державу. А тепер подивимось на Японію, на сьогунат Токугава. Вони навпаки роблять щось абсолютно протилежне – знижують податки і відкривають державні зерносховища.
Ось ця табличка чудово все ілюструє. Подивімось. Китай. Підвищили податки, отримали повстання і крах династії. Все логічно. Імперія великих моголів в Індії. Спробували відкрити кухні для бідних, але якось неефективно. Результат – масовий голод. Японія. Знизили податки, роздали зерно і що? Відносна стабільність і мир. А Європа? А в Європі своя історія. Податки теж підвищували, але для чого? Щоб вести постійні війни. І це, звісно, довело багато країн просто до ручки.
І ось ця фраза «до кінця 17 століття люди звикли жити у стані війни, а не миру», вона, знаєте, б'є не в брову, а в око. Просто уявіть, з 16 по 18 століття в Європі було більше воєн, ніж будь-коли раніше. Всі ті конфлікти, що й так тліли через голод і хаос, просто вибухнули. Весь континент перетворився на одне суцільне поле бою.
Добре, з кризою розібралися. А тепер про наслідки. Про те, що залишилось після цього льоду, як ці події змінили світ назавжди і, що найважливіше, які уроки з цього всього ми можемо винести для себе сьогодні.
І один з найпотужніших наслідків – це, звісно, міграція. Кліматична міграція. Коли умови стають нестерпними, голод, війни, переслідування, люди просто зриваються з місця. Вони кидають усе і йдуть світ за очі в пошуках хоч якогось шансу на краще життя. По суті, це був старт нової епохи великих переселень.
І масштаби просто вражають. Ось вам цифра. За другу половину 17 століття населення англійських колоній у Північній Америці зросло в 4 рази. В 4! З 50 тисяч до 200. Це ж ціла лавина людей, яка ринула за океан у пошуках порятунку.
Але завжди є але. І ці нові можливості для одних стали справжньою трагедією для інших. Це такий, знаєте, темний бік медалі. Потрібен теплий одяг – окей, розширюємо торгівлю хутром. А разом з нею привозимо смертельні хвороби корінним народам Америки. Конкуренція за хутро – це провокує криваві війни між індіанськими племенами, потреба в дешевій робочій силі для колоній, і це стає поштовхом до рабства, до поневолення мільйонів африканців. Жахлива ціна.
Тож який висновок? Малий льодовиковий період – це був такий собі глобальний стрес-тест для всіх імперій. Він, як лакмусовий папірець, виявив усі їхні слабкості. І головне, що варто зрозуміти. Вирішальним фактором був не сам клімат, ні, а реакція людей на нього. Саме людські рішення, мудрі чи дурні, жорстокі чи людяні, вирішували, хто впаде, а хто встоїть.
І ось тут ми повертаємось у наш час, бо ми ж знову стоїмо перед обличчям глобальної кліматичної кризи. Тільки ставки сьогодні, мабуть, ще вищі. Історія показує нам, що вибір є завжди. І те, як ми будемо діяти зараз, разом чи кожен за себе, з розумом чи з жадібністю, саме це і визначить наше майбутнє. Тож, який шлях ми оберемо цього разу? Дякую, що були з нами.